Усім привіт! І з вами знову я, Саша. Мені уже вкотре випадає честь провести цю благодійну лотерею, зібрані кошти з якої підуть на допомогу нашим захисникам. Але перш ніж почати, я маю для вас сюрприз. Це дівчата, які допоможуть мені провести цю лотерею. Вони не тільки веселі, красиві та розумні, а ще й навчаються зі мною на одній професії – адміністратор обліковець з реєстрації бухгалтерських даних. Дівчата тільки починають свій шлях, так як навчаються на першому курсі. Отож, зустрічайте!
Саша?
Юля.
Дуже приємно.
Як в тебе виходить бути такою впевненою?
Ну як, я вже тут не перший день і на цьому ділі, так можна сказати, рибку з'їла.
І що у нас так само вийде?
Звичайно, я ж та, хто покликана вам у цьому допомогти.
Усім привіт! Хочемо подякувати за змогу проводити цю благодійну лотерею разом із Сашою. Ще хочемо подякувати нашим фінським друзям, за допомогою яких ми змогли провести цю благодійну лотерею, призи, які можете отримати ви.
Хочемо подякувати нашим захисникам та захисницям за змогу спокійно жити, навчатися та проводити цю лотерею.
І уже не вкотре для розігрування призів нам допоможе наш генератор рандомних чисел.
Перший лот у нас батарейки пальчикові. Вони завжди вам будуть у нагоді. Давайте дізнаємось, хто ж їх виграв. Це такі номера, як 504, 134, 900, 298, 1209, 358, 1018, 199, 28, 241, 905, 176, 614, 421, 505, 319. Вітаємо!
Далі у нас ідуть акумулятори, які ви зможете перезаряджати. Тож давайте дізнаємось, хто ці люди. Це номера 575, 583, 1148, 564, 476, 1177, 352, 1123 та 662.
А далі ми маємо справжній джекпот. Це цілий набір з пальчикових батарейок. Як уже сказала Юля, ви зможете користуватися ними для будь-яких гаджетів. Таких наборів ми маємо 4. Ось і переможців ми матимемо 4. Давайте подивимося, хто ж це буде.
Це номера 826, 764, 663 та 389. Вітаємо, користуйтесь!
Якщо ви полюбляєте, що ваш конспект був охайний та ви змогли все в ньому знайти, вам у цьому допоможуть гелєві чорні ручки. Давайте дізнаємось, хто їх виграв. І це такі номера, як 484, 389, 955, 831, 1156, 1227, 1140, 250, 1238, 845, 591, 1020, 1064, 1031 і 18. Вітаємо вас!
Любі друзі, далі у нас є така зубна щітка. Лікарі радять змінювати зубну щітку принаймні раз на 3 місяці. Тож давайте дізнаємось, хто сьогодні змінить свою зубну щітку. Це будуть номера 583, 958, 487, 669, 1211, 395, 1000, 154, 780, 1132, 1167, 151, 574, 189, 544.
Я вважаю, дівчатки, що ви трошки напружені. Давайте розслабимось. Що особисто вас розслабляє? Я, наприклад, люблю малювати, тож маю для наших глядачів ось такі текстові маркери. Маю їх у двох кольорах – рожевому та помаранчевому. Маркерів маю 6. Отож, люди, які отримують ці призи, будуть власники номерів 262, 793, 9, 142, 1 та 900. Вітаю вас! Далі маю ще ось такий набір маркерів, який зробить ваші малюнки, конспекти веселковими, яскравими та різнобарвними. І переможець у нас буде номер 391. Вітаю вас!
Наступне.
Почекай, почекай, це ще не все, я маю ще дещо. Ось такий набір з 4 текстових маркерів. Ми маємо його у 4 різних кольорах. Для того, щоб ваші конспекти стали ще більш привабливішими. Тож, це буде номер 591. Вітаю вас, користуйтесь.
А тепер уже наступне. Якщо ви хочете, щоб ваші малюнки виглядали більш яскравими, то ці олівці будуть саме для вас. Ну давайте дізнаємось, чиї будуть ці олівчики. І це номер 1019. Вітаємо!
Користуючись моментом, хочу нагадати, що якщо ви не знаєте, чим бути корисними у такі складні часи, донатьте. Кожна ваша гривня збереже чиєсь життя.
Далі у нас іде точило для олівців. Воно допоможе вам підточити олівчики. Тож давайте дізнаємось, хто буде сьогодні їх точити. Це буде номер 771. Вітаю!
Наступний приз підійде тим, хто полюбляє зимову пору. Дівчата, як ви ставитесь до зими?
Чудово!
Чудово.
Я також дуже люблю ось ці посиденьки біля вогнища з горнятком кави або чаю. Але, на жаль, уже весна. Але я маю чим вам нагадати про зиму. І перший наш лот – це ось така ручка на 10 кольорів. Ви зможете підібрати будь-який колір під свій зимовий настрій. Його власником стане номер 1039. Вітаю! І ще має ось такий маркер червоного кольору з Санта-Клаусом, який буде вам також нагадувати про зимові свята. І це буде номер 838. Вітаю вас!
Дівчата та хлопці, а у мене щось поцікавіше. Це скрепки і скоби. В студентському житті вона нам доволі часто буде пригоджатися.
Скобів ми маємо.
Маємо 4 штучки, і це у нас виграли такі номери, як 232, 30, 12, 193. Скребок у нас троє. Дізнаємось, хто ж виграв їх. 147, 358, 1050. Вітаємо вас!
Далі у нас є такий чудовий брелочок. Дівчата, як він вам?
Чудово, я думаю, він буде пасувати до моєї нової сукенки.
Тобі як?
Також подобається.
Щоб вашим ключикам не було сумно, вам допоможе цей чудовий брелочок. Тож давайте дізнаємось, чиї ключі точно не будуть сумувати. Це будуть номера 641, 34, 626, 957, 208 та 770. Вітаю!
Далі я маю для вас ось таке мило для тіла. Мило для тіла – це справді важлива річ, тому що гігієна – це невід'ємна частина нашої щоденної рутини. Маю ось таких 17 шматочків мила до рук. Давайте подивимося, хто його виграє. І це будуть такі номери, як 20, 610, 1123, 453, 639, 440, 1088, 39, 150, 363, 34, 716, 976, 366, 437, 763 та 451. Далі маю ще дещо для вас. Це ось таке мило, яке має такий приємний аромат, щоб ваші ручки завжди пахли свіжістю та лавандою, наприклад.
Маю таких 6 мил, тому маємо 6 переможців. Це номера 214, 536, 36, 932, 335 та 1151. Вітаю, користуйтесь.
Якщо ви боїтеся темряви або засипати ночі, то цей USB-ліхтарик буде саме для вас. І його виграв номерочок під номером 104. Ой, 1004.
Нічого, не хвилюйтеся, дівчата. Ще, користуючись моментом, хочу нагадати, що наше училище за цей навчальний рік уже передало 30 автомобілів на фронт для допомоги нашим військовим. Дякуємо вам за кожну частинку та дрібничку, яку ви робите зараз.
Любі дівчатка та хлопчики, хто любить полюбляти слухати музику, то це для вас. Тим більше вони проводні, тому не прийдеться ні з ким ділитися своєю музикою. Тож давайте дізнаємось, кому вони дістаються. Номеру 1221 та 220. Вітаю!
Дівчата, знаєте, я недавно загубила свій блок живлення. Шукала, шукала по всьому училищу, шукала і ні в кого не було. А треба було просто зареєструватися на цю лотерею і виграти його, тому що наступний лот – це ось такі блоки живлення, які підійдуть для будь-якої зарядки. Маємо три блоки живлення з ось таким роз'ємом та один з тих, у кого iPhone. Тож, три блоки живлення з звичайним роз'ємом USB виграють номера 296, 779, 919. Вітаємо! А ось такий особливий трохи блочок виграє номер 78. Вітаю вас! Ще до блочка я маю дещо. Це ось такий шнур. Якщо у вас, так як і у мене, весь шнур замотаний в ізоленті, це для вас. Так, як кажуть, телефон купили, а шнур не купили. Тоді нам до вас, чи вам до нас, як хочете. Цей шнур підійде до ось цього блочка, можливо, саме ви поділитесь, або, можливо, виграєте і ви, той, хто виграв цей блочок. Давайте подивимося, хто ж виграв цей шнур. Це номер 57. Вітаємо! Знайдіть номер 78, здається, так було, і зможете заряджатись.
Якщо ви постійно забуваєте ваші плани на день, то ці блокноти буде саме для вас. Дізнаємось, хто їх виграв. І це номера 386, 98, 439, 778, 494, 80, 851, 389, 224 і 4. Вітаємо вас!
Далі у нас на черзі обкладинки. Якщо ви не хочете, щоб ваш зошит був брудний, то це для вас. Як кажуть наші вчителі, ваш зошит – це обличчя ваших знань. Тому давайте дізнаємось, у кого зошит буде завжди охайний. Це будуть номера 848, 265, 277 та 192. Вітаємо!
Далі маю лот для, напевно, більше для дівчат, але є і хлопці, які люблять чепуритися. Маю ось такий рожевий гребінець. Знаєте, дівчата, коли їдете в якусь подорож і постійно його забуваєте, постійно, тож треба мати як мінімум два. Давайте подивимося, хто сьогодні отримає ще один гребінець додатково. Це буде номер 1229. Вітаємо та бережіть себе та своє волосся.
Якщо ви полюбляєте спілкуватися з друзям по відеочату і це ви хочете зробити без напруження, то ця підставка до телефону саме для вас. І такі номера її виграли 1104, 466, 559, 190, 400. Вітаємо вас!
У нас на черзі йде дуже цікава книга під назвою «Рідний край». Її авторка Олександра Бурбенко, яка проживала у Вінниці. У цій книзі вона виразила свою любов до України, до історії України та природи. Тож давайте дізнаємось, якому номеру вона дістанеться. І це буде номер 432. Вітаємо!
Хочу нагадати, що наше училище спільними зусиллями викладачів та учнів передали на захист нашим Збройним силам України уже 25 дронів. Дуже дякуємо вам за те, що маємо можливість створити добро.
Уже прийшла весна, але холодні вечори все так же залишилися, тому ці носочки будуть чекати на вас. І це номера 549, 277, 813. Вітаємо!
Далі у нас на черзі чорний чай. Для любителів чаю це підійде. А ви що любите більше? Каву чи чай?
Каву.
Я, наприклад, люблю чай зелений, ось так десь на природі, на галявинці, можливо, на якомусь пікніку.
Я більше полюбляю каву, тож давайте дізнаємось, хто сьогодні ввечері буде пити чай. І це номер 1005. Вітаю!
Далі маю подарунок для творчих особистостей з ось таким прикольним зайчиком. Я так люблю тваринок і хотіла би, напевно, його виграти. Сюди ви зможете записати свої думки або домашні завдання, також можете ви пишете вірші чи ще щось. Цей блокнотик має ззаді ось таку емблемку нашого училища. Давайте подивимось, хто його виграє, цей блокнотик.
І це буде номер 1128. Вітаємо, творіть з душею.
Якщо ви полюбляєте каву та чай, якщо ви, можливо, виграли цей чай, то сьогодні вечором ви будете пити ще й з нової кружечки, з трьох. Якщо вам повезе, давайте дізнаємось. І виграли її кружечки такі номера, як 165, 233, 141.
Якщо ви любите зберігати спогади у картинах, тоді у нас є така чудова рамка, яку ви можете отримати. Ви можете сюди поставити своє фото з другою половинкою, чи з найкращим другом, чи подругою. Тож давайте дізнаємось, кого вона буде стояти. І це номер 1137.
Якщо ви хочете прикрасити свою кімнату не тільки фоторамками, а ще, наприклад, щось додати на стіні, тоді для вас ось цей набір для фото. Ви зможете сюди поставити фото зі своїми друзями, або з сім'єю, або з своєю другою половинкою та любуватися ними і вдень, і навіть вночі, якщо повішати біля свого ліжка. Тож подивимося, хто виграє цей набір. Це номер 863. Вітаю вас!
Цей фотоальбом залишить всі спогади разом з вами. Дізнаємось, хто його виграв. І цей номер 785. Вітаємо!
Весна буває не завжди тепла, але й холодна, особливо вечором. Тоді для вас у нас є такі чудові рукавички та шапка. Тоді давайте дізнаємося, якому номеру вони дістануться. І це буде номер 897.
Вітаємо вас! Далі маю подарунок для справжніх господинь. Всі люблять, щоб у них вдома було чисто та приємно пахло. Але не багато хто любить прибиратися. Але ось цей засіб допоможе вам для чистоти, а особливо для запаху. Дівчата, він так пахне, ви би знали. Давайте подивимося, чия ж господиня уже сьогодні буде прибирати на своїй кухні. Це номер 806. Вітаю вас!
Якщо ви полюбляєте фотографуватися в зеркалі, то цей засіб буде саме для вас. Давайте дізнаємось, хто ж його виграв. І це номер 348. Вітаємо!
Якщо ви хочете, щоб на ваших руках було мінімум бактерій, тоді цей антисептик для вас. Давайте дізнаємось, яким номерам вони дістануться. Це номера 1114 та 754. Вітаємо!
Ну, що в мене далі? Далі я маю ось такий налобний фонарик. Підійде він для всіх. І для лісників, які люблять збирати гриби, і для просто дівчаток, які бояться ходити вночі в туалет, щоб одягнути його. Давайте подивимось, у нас є 5 таких фонариків. Вони працюють, тут є 3 режими.
І власниками цих фонариків стануть номера 495, 477, 132, 820 та 100 1139. Вітаємо!
Якщо ви полюбляєте подорожувати так само, як я, також фотографуватися, то цей повербанк вам буде завжди з допомогою. Давайте дізнаємось, хто виграв. Такі номера, як 1227, 520. Вітаємо!
Далі у нас клавіатура для тих, хто полюбляє грати. Тож давайте дізнаємось, кому вона дістається. І це буде номер 1227. Вітаємо!
Також хочу подякувати нашим захисникам та захисницям, які пішли після нашого навчального закладу воювати та захищати кордони нашої країни. На жаль, деяких з них уже немає, але вони завжди у наших серцях та у стінах нашого училища завжди залишиться їх світла пам'ять.
Якщо ви любите проводити вечора своєю сім'єю, то ця настільна гра буде самий раз, щоб провести свій вільний час своєю сім'єю. 202 номер її виграв.
Далі у нас ідуть такі милі свічки. Якщо ви хочете зробити якийсь романтик, тоді ці свічки вам підійдуть, вони зроблять вашу кімнату дуже затишною. Давайте дізнаємось, кому вони дістануться. Це номера 877, 465 та 614. Далі у нас на черзі є такий дракончик, він дуже милий. Як на вашу думку?
Чудовий.
І буде згадувати про 2024.
Так, він буде вам згадувати про 224 та про наше училище. Тож давайте дізнаємось, хто буде про нього згадувати. І це буде номер 126. Вітаємо!
Мені здається, що ти ще ось ці свічки забула розіграти, так?
Давай розіграємо. Ось такі чудові свічки, які дуже гарно пахнуть апельсином.
А можна я?
Давайте.
Угу, так, справді.
І це буде номер 344. Вітаю!
Якщо ви хочете затишно зробити вашу комнату, щоб вона у вас виглядала дуже красиво та охайно, це орігамі буде саме для вас. І це номер 100, 1153. Вітаємо!
Ну що ж, певно, все.
Так.
Але ні, ще не все. Ми просто підійшли до найголовнішого нашого призу. Це фотосесія. Це наш суперприз. На даний момент ми маємо суперприз на 5 фотографій та на 10 фотографій. Фотограф ваш буде Тетяна Семенова, яка також працює в нашому училищі.
Я бажаю вам, щоб ваші фотографії, можливо, десь при весняних сакурах або літньому озері, залишили спогади у ваших серцях назавжди. Тож давайте подивимось, хто виграє фотосесію на 5 світлин. І це буде номер 102. Вітаю вас! І залишилось розіграти лише на 10 світлин. Це буде номер 811. Вітаю вас ще раз. Отож, я хочу вам... Не я, не я, не я. Сьогодні не я, сьогодні Юля хоче вам нагадати, де ж ви зможете забрати свої подарунки.
Свої призи ви можете забрати в 216 кабінеті 15 вересня з... Ой, вибачаюся, 12 вересня з 10 години по 11:30 та з 14 години по 16:00.
Дуже дякую вам, шановні глядачі. Мені дуже приємно було працювати з вами. Можливо, на жаль, ми більше з вами не побачимось. Але так як я вже другий раз проводжу цю лотерею ще з іншими дівчатами, я вважаю, що заміна нам знайдеться 100%. Ці дівчата дуже творчі та талановиті. Я бажаю їм тільки досягати нових звершень та нових вершин у своїх творчих і професійних здібностях.
Дякую.
Дякуємо. Ми теж тобі хочемо подякувати за змогу провести цю благодійну лотерею разом із тобою.
Дякую вам. До нових зустрічей.